Учениця одинадцятого А класу Одеської гімназії номер чотири Ткаченко Катерина. Григорій Сковорода. Байка «Два коштовні камені. Діамант і смарагд». Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш за свою честь і живеш схований у попелі. Твоя вартість мені відома, ти гідний чесного і видного місця, але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схоронений під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Сього тобі і бажаю. З пошаною, твій друг Смарагд. Дорогий мій друже, відповів Діамант, наше світло живить лише людське марнославство. Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відблиск, а ціна наша і честь завжди лишається в нас самих. Шліфувальники не дають її нам, а відкривають. Від того, що люди похвалять нас, цінність наша не збільшиться, а зневага, забуття і хула від того не зменшиться. Лишаюся з такими ось думками, твій друг Діамантій. Сила, ціна і честь одне й те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети, освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність, цнотливість – ось ціна наша і честь. Давня приказка говорить: дурень шукає видного місця, а розумного і в кутку видко. Байка жайворонки. У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа, розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові: «Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший, найсильніший з усіх птахів».
А чому тобі так здалося, синку? Спитав старий. Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив і шуму та грюкоту такого ніколи не чув. Любий мій синку, сказав старий, ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.